Сновидіння цікаві тим, що в них змішується усвідомлене з несвідомим, коли образи повсякденності зіткаються з прихованою мудрістю підсвідомості. Сновидіння – це забута мова людської раси. В них містяться дивні символи та алегорії, котрі сповнені прихованого змісту. Треба навчитись їх розуміти. Сновидіння вказують, де ми неправі, а також на сховану причину внутрішньої дисгармонії чи емоційного зриву. Ми частіше бачимо сновидіння, якщо день був сповнений подіями. Вочевидь, сновидіння допомагають нам адаптуватися до змін у житті. Скажіть мозку перед тим, як лягати спати: сьогодні мені будуть снитися сновидіння, я їх запам'ятаю. Повторіть 20 разів. Але підсвідомість краще знає, що людина хоче зрозуміти. Положіть аркуш паперу, ручку біля кроваті. Це не тільки практично, а й символічно. Таким чином ви продемонструєте своє бажання вникнути в сенс ваших сновидінь. Коли проснетеся, не спішіть вставати з ліжка. Це момент, коли до вас повільно повертається свідомість. Це проміжний час між сном та бадьорістю. Це проміжок часу між двома світами. У тлумаченні велику роль відіграє глибока зацікавленість, а не марна цікавість. 90% снів на перший погляд виглядають безглуздо. Для передачі послання в снах використовуються символи та алегорії. Сновидіння – це послання, котре шле вам підсвідомість, тому вони несуть інформацію про ваш внутрішній світ. Сни завжди пов'язані з конкретною людиною. 95% сновидінь, усі діючі персони відображають певні аспекти реального життя. Проаналізуйте також свій емоційний стан у кожному фрагменті сну. У ньому ключ до розгадки значення символів. Іноді сенсу набувають чинності через деякий час. Кожне сновидіння, якщо його запам'ятати та вірно тлумачити, буде мати довготривалий ефект. Людина буде пов'язана з ним, а крізь нього – зі своїм внутрішнім світом. Тлумачення снів – це завжди живий діалог з власною підсвідомістю.